Привіт, ти на каналі Тато Читає. Приємного прослуховування. Пригода десята, у якій Крісофер Робін влаштовує свято на честь вінні Пуха. Одного дня, коли сонце знову завітало до лісу і принесло з собою духмяні пахощі травня, коли всі лісові струмки щасливо задзвірчали, радіючи з того, що знову стали прозорими і гарними. Коли вода в маленьких сонних озерцях уже лиш мрійливо згадувала про ті бурхливі справи, які вона звершила, коли в лісовім безгомінні закувало зозуля, вивіряючи відлуння свого голосу і дослухаючись, чи подобається він лісові, коли повсюди лагідно і ніжно затуркотіли дикі голби. Не моя провина, не моя провина! Але дарма, але дарма. Цього чудового дня Крістофер Робін заклав два пальці в рота і свиснув так, як тільки він умів свистіти, і на його свист із дрімучого пролісу прилетіла сова і запитала, навіщо він свиснув. Сово. сказав Крістофер Робін, я хочу влаштувати свято. Он як? Невже свято? Здивувалася сова. І це має бути особливе свято, сказав Крістофер Робін, урочисте свято на честь вінні пуха, який зробив те, що він зробив, аби врятувати паці від потопу. О, бач, яке то буде свято, а він щось зробив? спитала сова. Так, зробив. А тепер сова. Лети якомога швидше та сповісти про це пуха і усіх усіх, бо свято відбудеться завтра. О, так і відбудеться справді? здивувалася сова, силкуючись придумати Крістоферові робіну якусь корисну пораду. Ну, чого ж ти баришся, сово? Лети. Сова ще подумала, подумала. Але, не придумавши нічого розумного й мудрого, полетіла виконувати доручення. Першим, кого вона зустріла, був вінні Пух. Пуше, сказала сова, Крістофер Робін влаштовує свято. Ого? сказав Пух, і, помітивши, що сова чекає, аби він щось казав, Пух додав. А там будуть такі маленькі тістечка з рожевим кремом. Сова вважала за негідне для себе встрявати в розмову про якісь там тістечка з рожевим кремом, тому вона лише переказала Пухові слівце в слівце розмову з Крістофером Робіном і полетіла до я. -Я. Свято на мою честь, подумки здивувався Пух. Оце то штука. І він почав думати, як здивуються всі, коли дізнаються, що це не просто собі свято, а спеціальне свято на честь його пуха, і як вони здивуються ще дужче, коли Крістофер Робін розповість їм про плавучого ведмедя та про пухову мудрість. Про ці чудові кораблі, що він їх винайшов і плавав на них. А далі він подумав, як буде шкода, коли раптом усі забудуть про свято, або ж не знатимуть, на чию честь воно влаштоване. І що довше він думав про своє свято, то глибше воно полонило його уяву, немов чарівний сон, у якому все як насправді. І цей сон непомітний помаленьку почав виливатися в пісню. І це була нетерпляча пухова пісня. Ура йому й слава, кому це йому, хай кожен послуха, про кого, про нього, про нашого пуха, розумного пуха, хай кожен послуха, наставивши вуха. Гай гай, отакої, от що ж він накоїв. Учора він став словно звісним героєм. Він друга свого від води врятував. Кого врятував? Я про пуха казав, та він же і плавать не вміє ніяк. А плавав, як справжній, хоробрий моряк. Тож слава йому, за й кому? Якщо ти не чуєш, продмисові вуха, йде мова про пуха. Про мудрого пуха, що вийшов героєм із моря води. Героєм із чого? Із меду смачного. А меду до чого? Бо пух до смачного. Був ласий, він мед свій хутенько поїв, а злегка зробив корабель з кораблів, І так, не вагаючись жодної хвилі, обовснув із дерева просто у хвилі. Хоч сам би любіше скупався у меді, ніж морем пливти на плавучім ведмеді, Тож нумо, всі разом його привітаємо, і щастя йому у житті побажаємо, щоб він не товстів, а міцнів повсякчас, і щоб не пішов він ніколи від нас. Ура йому і слава, кому це йому! Хай кожен послуха про кого? Про нього. Хай кожен послуха, наставивши вуха, про доброго, мужнього, мудрого пуха, щоб він був щасливий і весело жив. Я згоден, скажіть тільки, що ж він зробив? Поки ця пісня бриніла в пухових грудях, сова вела розмову з Іа-Іа. Я, сказала сова. Крістофер Робін влаштовує свято. Цікаво, дуже цікаво, сказав я. я. Мабуть, мені пришлються після недоїдки, що попадали під стіл. Оце то увага, оце то турбота. Перекажи їм, що я напереду вдячний за їхні клопоти. Але ж то запрошення її запрошення. Що -що? Запрошення, не кричи, я все добре чую. А з чим його їдять? Запрошення не їдять. Запрошенням запрошують у гості. Ось і тебе запрошують на гостину завтра, на свято. з проквола похитав головою. Ти сплутала мене з спацем. Щоправда, він маленький, але в нього теж довгі вуха. Певна річ, мовилася про паця, я йому все перекажу. Ні, ні, сказала сова, починаючи нервувати. Мовилося саме про тебе. Ти певна? А вже ж певна, Крістофер Робін сказав. Скажи усім усім, розумієш, усім усім. Усім за винятком і а? Ні, всім без винятку! сердито сказала сова. Ага. сказав Іа. Звісно, помилка. Та все одно я прийду. Тільки не вініть мене, коли знову вперішить дощ. Але дощу не було. Крістофер Робін зробив із довгих предовгих дошок. Довгий придовгий стіл, щоб за тим столом помістилися геть усі. Сам Крістофер Робін сів з одного кінця столу є господар, а Пух сів із другого кінця столу, як перший гість. А поміж ними ліворуч сіли сова, я, я та Паць, А поміж ними праворуч сіли кролик, крихіткару та кенга. А довкола них уже просто на траві розмістилися всі кроликові родичі та знайомі і терпляче ждали, може хто небудь до них озветься або щось упустить, або хоч спитає котра година. Це було перше свято, на яке потрапив крихіт кару, і тому він страшенно розходився. Тільки на гості посідали, він почав усіх зачіпати. Привіт, пуше! пропищав він. Привіт, Ру, сказав Пух. Ру підскочив кілька разів на своєму місці і почав знову. Привіт, пацику, пропищав він. Паць привітно помахав йому лапкою, бо був дуже зайнятий і не міг говорити. Привіт, я я, пропищав Ру. я понуро мотнув йому головою і сказав Скоро піде дощ, от побачиш. Іде, коли вже не йде. Ру глянув на небо, але дощу й близько не було. Тому він пропищав. Привіт слава, привіт, маленькі мій друже, доброзичливо відповіла сова і знову почала розповідати Крістоферові Робіну про те, як з одним її другом, якого він Крістофер Робін не знає. Трохи настався нещасний випадок. А Кенга сказала Крихітці Ру, Ну, мій любий, випий спершу свою моню, а тоді розмовлятимеш. Крихітка Ру, який саме пив молоко, хотів сказати, що він може робити водночас і те і інше, але раптом похлинувся, і його довелося довгенько попліскувати по спині. Аби він віддихався. Коли всі добре собі пригостилися, Крістофер Робін постукав ложкою по столу, і всі миттю замовкли і приготувалися уважно слухати усі-всі за винятком Крихітки Ру, який досі не позбувся гикавки, а тому селкувався удати, ніби то гикає не він, а хтось із кроликових родичів та знайомих. Це свято, сказав Крістофер Робін, є святом на честь того, хто зробив героїчний вчинок. І всі ми знаємо, хто наш герой, і тому це його свято, і я приготував йому великий подарунок. Ось він. Тут Крістофер Робін помацав біля себе руками й прошепотів: Де ж він? Тим часом. Поки Крістофер Робін мацав та розглядався, я значливе кахикнув і заговорив. Друзі, сказав він, дорогі гості, в тому числі й непрохані, мені дуже приємно, точніше, мені було надзвичайно приємно бачити вас на моєму святі, те, що я зробив, пусте. Кожен із вас за винятком кролика, сови та Кенги, міг би вчинити те саме. Ага, ще за винятком пуха. Звісно, моє зауваження не стосується паця та крихітки ру, бо вони ще замалі для будь-яких вчинків. Зате решта з вас, кожен із решти міг би вчинити те саме. Одначе сталося так, що зробити героїчний вчинок випало саме мені, і нема потреби говорити, що я зробив його не заради того, що оце зараз шукає Крістофер Робін. Тут я приклав копита до рота і голосно прошепотів Пошукай під столом. А тоді знову звернувся до всіх. Я зробив цей героїчний вчинок тому, що кожен із нас повинен робити те, на що він здатен, і я вірю, що всі ми...» крихіт Кару. Ру, любий, ну як тобі не сором, із докором сказала Кенга. А хіба то я? здивовано спитав Крихіт Кару. Про що говорить я? прошепотів паць до Пуха. Не знаю, сумовито відповів Пух. Я думав, це твоє свято, сказав паць. Я теж так думав, та бач, виходить, що не моє. Краще б воно було твоє, ніж його, не вгавав паць. Я теж так гадаю, скромно відказав Пух. І знову настримався крихіт Кару. Як я вже сказав, Голосно й сурово повторив Ігая. Як я вже сказав перед тим, як мене перебили якимось незрозумілим гиканням, я вірю, що всі знайшов. радісно вигукнув Крістофер Робін. Передайте, будь ласка, оцей великий дарунок нашому любому пухові. Це для пуха. Для пуха? перепитав Ігая. «А вже ж, для пуха, для найкращого у світі ведмедя. Я так і знав, сказав Іая. а втім, скаржитись не доводиться, все йде, все минає. Але його ніхто не слухав, усі кричали Швидше, розпаковуй, пуше, що там таке, пуше, а я знаю, що там. Ні, не знаєш, і так далі, і таке інше. Тим часом пух і без підказок квапився розпакувати свій дарунок. Проте він не розрізав, а обережно розв'язав мотузочку, якою дарунок був перев'язаний адже ніколи наперед не вгадаєш, навіщо тобі може знадобитися шматок мотузки. Нарешті пакунок було розгорнуто, і коли пух глянув, що там лежить, він ледве не впав від щастя. У пакунку лежала спеціальна скринька із чудовим набором олівців. Там були олівці, позначені літерою В на честь Вінні Пуха, а ще олівці, позначені НВ на честь найхоробрішого Вінні, а ще олівці позначені «ВВ» На честь Визволителя Вінні. Бо це ж він визволив пація з біди. А ще там була машинка для загострювання олівців, а ще червона гумка, яка чудово стирає все, що ви неправильно написали, а ще лінійка, якою можна зміряти все у себе вдома і на дворі. І сині олівці, і червоні олівці, і зелені олівці, якими можна малювати і небо, і вогонь, і ліс. І всі ці речі мали своє окреме місце у спеціальній скринці, яка до того ж іще й клацала, коли ви зачиняли накривку. І все це віднині належало Пухові. Ого, сказав Пух. Ого, Пуше, сказали всі за винятком Іа. Дякую, сказав схвильованим басом Пух. Айя я, я пробурмотів. Ех, якесь начиння до писанини, олівці та інші витребеньки. Сама Морока, сказав би я вам, нічого путнього. Пізніше, коли на землю зійшов золотавий вечір, і всі попрощалися з Крістофером Робіном та подякували йому за гостину. Пух та пацик разом почвалали додому. Вони йшли тихо, мовчки, і кожен із них думав про щось своє. Пуше, нарешті озвався паць, коли ти прокинешся завтра вранці, про що ти найперше подумаєш? Я подумаю, що в мене буде не сніданок, сказав Пух. А ти про що? А я подумаю, сказав паць. А що цікавого буде сьогодні? Пух глибокодумно кивнув головою. Це ж те саме. сказав він. І що ж було цікавого? спитав Крістофер Робін. Коли? Наступного ранку, не знаю. А ти можеш пригадати і розповісти нам із Пухом про це іншого разу? Якщо вам цього дуже хочеться, то «Пухові дуже хочеться, сказав Крістофер Робін. Він глибоко глибоко зітхнув, узяв ведмедика за задню лапу і попрямував до дверей, тягнучи пуха за собою. На порозі він озирнувся і сказав Ти прийдеш подивитися, як я купаюся? Охоче, відповів я. А пухова скринька для олівців була краща за мою. Вона була точнісінько така сама, сказав я. Крістофер Робін кивнув і вийшов. А за хвилину я почув, як вініпух підіймається сходами слідом за ним. Бум-бум-бум. Якщо тобі -бум сподобалося це відео, будь ласка, постав лайк до нього та підпишись на цей канал. Бувай!